Вітаю всіх на каналі. Часто запитують про змішувачі Axor Starck X. Дана модель артикул 10070000. Це значить, в ньому висота від низа, де стає на раковину, і до верха платформи 10 см, 100 мм. Ось такий джойстиковий картридж стоїть. Такий змішувач. Платформа сама получается 150 на 150 мм. Так що, кого цікавить такий змішувач, то можна організувати. Є їх ще, мабуть, 4 чи 5 таких змішувачів залишилося. Пишіть в коментарях, в кінці відео буде ціна, дивіться. В коментарях можете задати питання. До нього йде тяга, клапан, шланги в комплекті. Ось такий змішувач. Кому потрібно зробити ремонт на такому змішувачі, то ми теж можемо запропонувати запчастини на такий змішувач. Так що звертайтеся. І взагалі Axor Hansgrohe, якщо потрібно відремонтувати змішувач, то ми це можемо зробити. Можете прислати нам змішувач, можемо, якщо це буде Київ чи Київська область, виїхати до вас і відремонтувати вам змішувач. Даний змішувач ось такий Axor Starck X. Ціна в кінці відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, кого цікавлять елітні європейські змішувачі, пишіть нам.